Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи по високогір'ї Карпат у пошуках білих грибочків. І сьогодні п'ятниця. Надіємося на те, що ми знайдемо якусь енну кількість грибочків. Я сьогодні не один. Сьогодні син, але він далі своїми стежками пішов, я пішов в протилежну сторону. І зараз буду заходити до лісу з надією, що ми знайдемо щось. Зараз восьма година підходить без двадцяти. Е, п'ятниця сьогодні. Число, здається, двадцять дев'яте. Рік, здається, двадцять третій. Що ж, вперед, вперед по білі грибочки. Ось перший білячок. Молодий. Ну, я вам скажу, я пройшов вже декілька місць. Щось не густо. От іще знайшов грибочки. О. І там далі відніється грибочок. Більший один або два. Добре. Йдемо робити порядочок.
Всім привіт, народ, слава Україні! Знову ми поїхали на гори по білі гриби. Ще темно все в лісі. Хоча вже розсвітало, але в мене тут багато буків. Добре збирати, коли вже осінь, коли вже листя попадає. Тоді добре видно. Ну, а тим часом піднімаюся до гори. І от знайшов першого білячка. Гарного молодесенького. Але щось чує моє серце, що, що сьогодні буде слабенький результат. Ну нічого, там буде видно. Все вперед, погнали. Так, знайшов я молодесеньких. Ось такі. Опа.
І тут ще один. Де? О, є. Опа. Не видно більше. Ще знайшов молодесеньку. Але дуже їх погано видно. Так треба добре придивлятися. Що темнувато в лісі. Сонце ще не вийшло з-за гори. Так, перейшов я на таку свою малесеньку діляночку. Трошки далі від своїх основних місць. І дивлюся, зародило. Тут я разів чотири був, ні одного грибочка не було. А мишка корінець вже з'їла. Але в цьому лісі гриби, гриби якісні, не хробочливі. Добре, хоч по, по, по одному, потрошку, потрошку ти можеш щось назбирає. Я так і знав, що тут слабенько буде. Але нічого не зробиш. Так, знайшов ще одного молоденького. Але ліс такий корчий, що я без камери туди не заліз. І от ще молоденький.
Отакі у нас ще білячки є. А це один такий, а там молодший. Опа. О. Так, більше я не бачу. О, бачу, староганчика бачу. Ну, йдемо дивитися. Йдемо дивитися, але як там то зайти. Ох. Бачу староганчика. У, вже грибники є. Ось такі. Ох. Він же все.
Оце білячки, один уже втомився, а другий вроді ні. Де білий сховався. І думаю, я його не побачу. Цей грибок варто уваги. О! Оце грибочок.
Так, з того разу я пропустив ці місця. Але то вже все. Зараз будемо розсіювати. То вже ми його точно не донесемо. У мене тут коло пенька цього чи гарне місце. І я так і знайшов. О, грибочок якісний. Тут взагалі не хробочливі гриби. Це дуже добре. Так, бачу я, що і зародило мої місця по маршруту. Ох, яка булочка. А тут же, напевно, хробочливі гриби. Зараз вріжемо. Подивимося. А ні, не хробочливі. Це дуже добре. І отут ще молодесенький. Ось такий. Так, бачу бучнику. Бучнику пішли. Значить, треба. Ну, ще пройдуся по своїх основних місцях. Треба йти. У мене є там один ліс такий не основний, я колись там був у розвідці, там такі бучники, ялинки. Треба йти туди, бо по своїх основних місцях то щось дуже в мене слабо. Добре, зараз будемо думати, чи підемо, чи ні. Щось придумаємо. Так, я спеціально ліз сюди. Думаю, тут має бути точно грибочок. І так і є.
Не знаю, треба дивитися. Треба дивитись на нього. Так, зайшов я на то своє місце, де я того разу гарно був знайшов. І є. І така та булочка така. Але тут хребошливі гриби. Ужас. З того разу теж були хребошливі. То вже я вже на другій ділянці своїй.
Ці грибочки також гарнюні. То менший, а то такі о більші. О, це я розумію, грибарство. Але грибочки. Ах, любо. Любо, братці, любо зривати їх. Один ось. Другий. Он там який. Класний. О. Ще один, а там, о. А там ще один. О. Ух ти. Тут треба розкопувати. О, розкопав. Клас. Ой, який ще біляк. Біляк, білячок. О. От є й такі о більшенькі. Білячки. О. Один. Ось другий. О. Це ще не все. Ось у нас ще два. І це ще не все.
Це ще не все. Он ще білячок. Це вже вроді все. Ні, он дай, красюк який. Ох. Ох, який красюк. О, а це грибок. Так, вроді все. Я казав, що вроді все, а то ще не все. Ви ще не все. А тут ще які красуки. О! Ох, краса яка. О, то ще не все. І тут ваш який виріс. Фу, ще не все. О, ну він такий вже хиленький. Буде на розсаду. А то он під деревом. Який виріс. Грибочок. О! Ну, я думаю, що вже все, мабуть. То собі так думаєш. Так. Дивимося ще.
Ось того разу я вже був лишив і він вже зігнив. Тут є молоденький. Ох, яка ножка довга. Так, а цей? А цей вартує уваги. І добрий він. Але тут такі корчі непролазні, що ох. Добре, що будемо крутитися тут. Чищу я того гриба, досить хробочливий так само. А цього не бачу. Тут треба добре дивитися, бо нічого не видно в тих гущиках. Так, знайшов я тут грибочка. Тут ще є молоденький.
І ось там є ще. Теж молоденький. Ось тут гарні грибочки.
Які красавці. Ох, які два красюка. От яка парочка. Любо, братці, любо. Любо збирати гриби. Ось які вони. Яка краса. Ось ще такий о білячок виріс. Літнячок. Біля, біля. Ще такий білячок нам виріс. О.
Так, в останній момент я подивився, побачив цього гриба. Листям накритий. Ох, це красивий грибочок. Листям був накритий, я його ще би трохи і би збив. Копнув би ногою. Так, щось то, то білий чи то червоняк? Червоняк. Не бере. Білочка. Думаю, що то лазить таке?
Ох, яка купочка білячків. Зараз ми їх будемо попробуємо зібрати до купки. От один. А я не так легко. А другий. А третій. Це ще не все.
Так, будемо тут складати. От ще у нас є четвертий, о, от п'ятий, шостий. Ще не все. Ух, зламався. Сьомий. Ще не все. Ось тут ще купочка. Восьмий. Дев'ятий. Десятий. О. Це, напевно, хтось дав. Будемо рахувати одинадцять. Одинадцять білячків на одному місці. Робимо порядок. Царство мухоморів. О, який красавець. А. Спиняємося на водопій. Поп'ємо карпатської водички і знов вперед. Он сховався. Думав, я його не побачу. О. Ну, а мишка його під'їла, виїла, але грибок якісний. Це, мабуть, прощальний білий за сьогодні. І будемо завершувати. О, ах, який. Це той момент, коли з одної ямки ростуть декілька штук. Ось тут один білий, а ось тут їх аж три. Так, о.
Краса. От і завершили ми похід по білі грибочки. Похід вдався. Грибочків трошки підзбирали. Не знаю, як там син. Каже, що слабенько. Ну, а в мене результат може бути. От показую результат. Е, от такий от результат білих грибочків. Ну, а вам бажаю хоча б в п'ять разів більше назбирати, як я назбирав. Ну, а також здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, як завжди, пам'ятайте, що це, це ваше, це все народне. І хоче ліс жити, і не засмічуйте його, щоб йому вільно було дихати. А також не копайте грибочки, вони ж очищують, очищують повітря, яким ми дихаємо. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей.